Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Інколи складається враження, що Росія і НАТО кожна по-своєму розуміють питання безпеки. Водночас серед численної кількості протиріч Москва і Брюссель уже тривалий час наполегливо вибудовують партнерські відносини. Тим паче, що поле для співпраці у обох сторін доволі широке. Про те, як Росія і НАТО спільно протистоять сучасним викликам і загрозам, дивіться сьогодні у програмі «Фактор безпеки». Березень дві тисячі дванадцятого року. В штаб-квартирі НАТО в Брюсселі зібрано екстрену нараду, адже за повідомленням одного з телеканалів біля берегів Норвегії терористи захопили круїзний лайнер.
Had an exercise before.
Ми мали за мету вивчити досвід антитерористичної діяльності російської сторони та дізнатися більше про методи, які застосовуються російськими фахівцями при протидії масштабним терористичним актам, функції російських безпекових агенцій, організацію, координацію їхньої роботи та алгоритм дій.
So the idea of the exercise is to compare our methods. How do the Russians uh, approach uh, a major terrorist incident, uh, their different agencies, how do they coordinate, what steps do they take, to learn a little bit from their experience, and then also to give Russia the opportunity to see how various NATO countries, in terms of their organizations and procedures, uh, operate.
Зі свого боку, ми планували надати російській стороні можливість вивчити досвід діяльності та порядок дій відповідних безпекових структур різних країн-членів НАТО.
Мы не рассчитываем найти э, ответы на все вопросы.
Ми не сподіваємося отримувати відповіді на всі можливі запитання. В більшій мірі ми зацікавлені з'ясовувати для себе та бути готовими реагувати на низку проблем, які зможуть постати перед нами.
Проявлении
Повернувшись до Москви, ми зможемо розпочати роботу з планування та визначення шляхів подальшого узгодження нашої нормативно-правової бази щодо можливості використання сил спеціального призначення задля того, щоб якомога ефективніше реагувати на реальні ситуації терористичного характеру.
в Москву дополнительно для того, чтобы в реальной боевой обстановке отражать террористические атаки, которые возможны.
В ході навчання кожному його учаснику було визначено алгоритм дій, після чого Рада Росія-НАТО спільно з експертами проаналізувала можливості її реалізації.
Differences, we can find cooperative ways forward, but we can also continue to cooperate very, very closely in areas where there are no differences.
Я вважаю, що сьогодні НАТО і Росія мають набагато більш зрілі, більш стабільні і більш продуктивні відносини, ніж це було ще кілька років тому.
Командно-штабне навчання стало одним з небагатьох після нетривалого затишшя у відносинах Москви і Брюсселя, викликаного російсько-грузинським конфліктом дві тисячі восьмого року. За два роки на Лісабонському саміті Ради Росія-НАТО відбулося чергове перезавантаження у відносинах обох сторін. Після російсько-грузинського конфлікту цей механізм практично не використовувався, і ці командно-штабні навчання, за словами їх організаторів, продемонстрували, наскільки важливо визначити порядок його використання для того, аби протистояти спільним загрозам. Серед питань, які змушують Росію і НАТО відкладати існуючі суперечки, питання тероризму найболючіше.
A reconstruction afterwards.
Рівень співробітництва НАТО і Росії у сфері протидії тероризму є досить високим.
So yes, it costs money, but uh, it's an it's a modest investment when one thinks of the potential benefits that will result if if we can develop this uh, into a viable, uh, validated system.
На жаль, це обумовлено тим, що країни-члени НАТО і Росія неодноразово були цілями терористичних атак та нападів, а відтак ми маємо діяти спільно.
And of course,
Росія різко засудила терористичні акти у С Ш А. Москва і Брюссель почали шукати шляхи для того, аби діяти спільно у питаннях протидії тероризму.
Я радий вітати вас, колеги, на цій неформальній зустрічі у форматі дев'ятнадцять плюс один, дев'ятнадцять країн НАТО і Росія.
Дозвольте на початку подякувати вам, Сергію, за можливість зустрітися з вами у такому неформальному форматі. Це наша перша зустріч від часу жахливих терористичних атак проти Сполучених Штатів Америки. Країни-члени Північно-Атлантичного альянсу вражені заявою президента Російської Федерації Володимира Путіна стосовно засудження цих атак. Також ми отримали заяву постійно діючої спільної ради Росія-НАТО на рівні послів щодо цих трагічних подій.
Москва, міжнародний аеропорт Домодєдово, двадцять четвертого січня дві тисячі одинадцятого року. О шістнадцятій сорок по обіді камери спостереження фіксують вибух біля багажного відділення аеропорту. За підрахунками експертів, приблизна маса вибухівки становила сім кілограмів тротилу. Як результат, тридцять п'ять чоловік загинуло та понад сто було поранено. Ця подія разом викликала хвилю обурення серед всіх країн НАТО.
Я шокований терористичною атакою в аеропорту Москви.
I'm shocked by the terrorist attack at Moscow's busiest airport.
Я висловлюю свій жаль з приводу того, що сталося, та співчуття родинам загиблим та поранених та усім росіянам.
I strongly condemn this horrific act, and I convey my condolences to the families of those killed and injured, and to the Russian people.
Ми стикаємося з однаковими терористичними загрозами та повинні разом протистояти їм. Це є причиною, котра повинна спонукати Росію та НАТО посилити боротьбу з тероризмом.
Транзитний пункт в російському Ульянівську планується використовувати для перевозок нелетальних вантажів з Афганістану. Співпраця Росії і НАТО в цьому напрямку буде здійснюватися на комерційній основі з обов'язковим митним контролем усіх вантажів. Скільки точно НАТО платитиме Росії за транзит своїх вантажів, невідомо. За різними даними, вартість транспортування лише одного контейнера територією Росії коштуватиме Альянсу понад п'ять тисяч доларів. Ви дивилися «Фактор безпеки». Наш час на сьогодні вичерпано. До зустрічі рівно за тиждень.